Пане Омелян, чи доводилося вам бувати дитиною, бо, я так розумію, ви ну, по місті шастали, в районі там, де зараз музучилище, там стояла синагога.
Ну, то синагога я прекрасно. Перед музикальним училищем по правій стороні йти на низ була синагога.
Дуже прошу описати вас то середовище і як воно виглядало все.
Файний будинок, такий не дуже високий.
Вище, ніж музичне училище, чи зараз нижче?
Ну, десь я знаю, там поверхів не було. Але було, верх був такий красивий з тими такими, ну, так би бачите, якісь такі, знаєте, отакі, ну, ну, не було ніяких куполів, нічого не було. Квадратна була синагога. Ту синагога була там, от, то сліду з неї не було, нічого.
Коли її зруйнували?
Ну, то, то, ні, ні, та під час боїв.
Під час боїв чи німці спалили умисно?
То, то все руїни там було, все руїни. А божниця, нині той будинок є. Бо синагога то так була, якби, ну, так якби в нас велика церква. А каплиця, отак як на цвинтарі, то, то каплиця маленька таке. А божниця, ту синагога, а божниця, де ходили так само жиди, значить, вдіти в таких тих ярмурках називали. То той будинок є на, на Острозькій вулиці, як повертати до... Ну, той будинок, що такий двоповерховий маленький, що вистає так з тротуару, знаєш?
Угу.
Знаєш той будинок?
Такий він
Ну і от та божниця є.
найближче до дороги, він стоїть майже на тротуарі, так?
Майже на тротуар виступає. О, то божниця була. Там ходили, значить, е, ну там, пам'ятаєте, жиди ходили в тих, мав таку шапки ті такі, високі такі.
Як виглядав той будинок до війни? Можна?
Так само, як тепер.
Тобто, якщо би не знав, що там молитовний дім, то навіть би візуально не, не відрізнив би.
Ні, ні, не знесений був. Ну,
Ні, я розумію, але можна було, там була якась зірка, наприклад, чи щось. Можна було здалека сказати людині, яка не знала, що то молитовний дім, що це має відношення до євреїв.
то я не пам'ятаю. Знаю, що божниця була.
Була, так і є. А як вам сказати, знаєте, де то е, поворот е, на Островській вулиці, там на углу такий дім, то там була синагога.
Е, Чи доводилося вам бувати в синагозі? Старій?
В середині ні.
Ні, так.
Ні, ні, ні.
Не були.
Ні.
Е, Чи мала якусь синагога площу? Я чув від е, пані Іри, корінної мешканки, що ближче до музучилища була така невеличка площа.
Е, ну, площа була, тому що вчились і, і за синагогою трошки було
Місце.
на місце таке. Там якісь дерева росли таке, о, так.
З якої сторони був вхід до старої синагоги? Якщо йти до музучилища вниз по вулиці зараз.
Відразу з тротуару і був вхід. Не було десь збоку, ззаді, а був вхід.
Вхід був.
Ну, будинок такий квадратовий такий, ну, та, високий, не був одноповерховий такий, але мені здається, поверхів там не було. Там, певно, була таке то, і завжди, певно, якийсь зал там був, чи що там було, не знаю, бо всередині не було. Що, а його нема тут часу? Ні?